Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я знімаю відео про те, як мене запросили на кастинг для того, щоб я знялась у рекламі. Зараз я на нього їду, ви будете все бачити. Я вітаю вас всіх з закінченням школи. Для когось це був останній рік в школі, для когось це був перший рік в школі, тому я вас дуже сильно вітаю. Також вітаю з святом День захисту дітей. Щоб, бажаю вам, щоб цей день пройшов дуже гарно. Я до вас повернусь, коли приїду. Ось я вже приїхала. Доброго дня. Доброго дня. Я приїхала на кастинг. Так, добре, до вас з часом прийде чоловік, який вам все покаже. Доброго дня. Доброго дня. Ви прийшли на кастинг? Так, я прийшла на кастинг. Добре, проходьте за мною. Це у нас гримерна. Тут нам дають різні костюми та роблять нам макіяж. Тут вам завжди зроблять дуже гарний та якісний макіяж. Давайте пройдемо далі. Ось тут у нас реквізит для зйомок і також ось черга на кастинг. Ви тут чекайте своєї черги. Добре, дуже вам дякую. Ось залишилась останнє, чекаю, коли вернеться дівчинка. Можете проходити далі. Так, добре. Тепер йду я. Доброго дня. Доброго дня. Присідайте за стілець. Як я зрозумів, ви прийшли на кастинг. Давайте ви розповісте щось про вас. Тому що нам потрібна інформа... інформація про вас. Добре, мене звати Елізабет, мені двадцять років. Я не заміжня, я роботи не маю, дуже хочу потрапити на ваш кастинг, на вашу рекламу. Також я не фарбувала своє волосся. Елізабет, ми вам дуже дякуємо. У нас є маленьке до вас питання. У вас вже був досвід з різними рекламами? Так, був, я колись потрапила на обкладинку журналу. Це дуже добре. Залишіть, будь ласка, свої документи. Через три дні ми вам повідомимо, повідомимо, чи ви пройшли кастинг чи ні. Тому чекайте листа. Пройшло три дні.
Всім привіт! І ось я отримала листа, як і казали, через три дні, тому давайте я його прочитаю. Сподіваюсь, я пройшла кастинг. Невже? Я не вірю, я пройшла! Ура! Я така щаслива! Далі я буду вам знімати відео про те, як я буду знімати цю рекламу. Тому, а зараз я хочу з вами попрощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!